Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно смачним рецептом приготування шоколадно-яблучного пляцку. Приступаємо! Яблучка обов'язково вибираємо кисло-солодких сортів, чистимо і нарізаємо на невеличкі шматочки. Можна ось таким способом, або витягуємо серединку, чистимо і також нарізаємо на невеличкі шматочки. Все, готові яблучка наразі ми відставляємо і приступаємо до приготування соусу. У каструлю з товстим дном викладаємо вершкове масло кімнатної температури, сметану, цукор і какао. Тепер це все ставимо на малий вогонь, перемішуємо до повного розчинення цукру. Приблизно займає одну-дві хвилини часу. У прогрітий добрий соус ми вкидаємо яблука нарізані, перемішуємо і прогріваємо яблука в такому шоколадному соусі приблизно одну-півтора хвилини. Вогонь виключаємо, а сюди потрібно подрібнити плитку шоколаду. Шоколад вибираємо смачний, має бути чорний. Перемішуємо. Залишаємо ще на дві-три хвилини, шоколад має розтопитися, ще раз перемішуємо і вкидаємо сюди ванільний пудинг. Знову перемішуємо і все. Наші яблука в шоколадному соусі є готові. Це вже так смачно! Тепер стаємо до приготування тіста. Вершкове масло кімнатної температури беремо, вкидаємо туди цукор, дрібку солі і міксером збиваємо буквально тридцять секунд, не більше. Вкидаємо сюди по одному жовтку, продовжуємо перемішувати міксером.
В окрему глибшу миску просіюємо борошно, змішане з розпушувачем. Вкидаємо сюди збите масло з жовтками і усе міксером перемішуємо, має утворитися дрібна крихта. Довго міксером перемішувати не потрібно, як тільки бачите, що починає утворюватися дрібна крихта, все, зупиняйтеся і краще обережно ложкою ще декілька раз перемішати. Третину тіста ми відставляємо. Тепер потрібно перебити горіхи в блендері на дрібні шматочки, сильно подрібнювати не потрібно. Ну тут у мене поламався блендер, тому буду виходити з положення ось таким чином. Всипаємо подрібнені горіхи у нашу таку масляну крихту. Додаємо сюди обов'язково зовсім трішки мускатного горіху, какао. І усе ложкою перемішуємо, не руками, тому що масло почне швидко топитися і у вас утвориться суцільна одна маса. Нам цього ж не потрібно. Половину білого тіста ми висипаємо у форму, вистелену пергаментним папером, розподіляємо. Ось так обережно рукою надавлюємо і робимо такий собі корж. Зверху викладаємо наші яблучка в шоколаді, розподіляємо. І тепер зверху по яблуках я ще поливаю ось так тим соусом, що залишився на дні каструлі. І посипаємо, ось так розподіляючи рівномірно другою частиною тіста.
Тепер, допоки ми будемо займатися нашими білками, пропоную пляцок ось цей поставити в холодильник. Білки можете збити як із цукром, так і з цукровою пудрою. У білки я всипаю зовсім трішки цукру, додаю щіпку солі, взбиваю одну-півтора хвилини і поступово починаю досипати решту цукру, продовжуючи збивати до самих-самих піків. Ось так і у вас має вийти. Тепер при кінці ми вмішуємо сюди пудинг ванільний. Довго з пудингом збивати не потрібно, просто потрібно вмішати його до однорідності. Все. Тепер ми нашу білкову частину викладаємо зверху на пляцок, обережно розрівнюємо так, щоб ми білу частину не зрушили. І тепер поверх наших збитих білків ми посипаємо рівномірно наше шоколадно-горіхове тісто. Так як пляцок в мене виходить доволі високий, я ще по боках доставляю, роблю ось такі бортики з пергаментного паперу, тому що пляцок при випіканні обов'язково ще буде підніматися, приблизно десь від одного до трьох сантиметрів вгору. Все, тепер ідемо випікати наш пляцок, ставимо його в розігріту духовку на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів і випікаємо приблизно сорок п'ять шістдесят хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Ось так я поставила малесеньку таку підставочку ще від іншої форми, тому що пляцок має стояти на середині духовки, принаймні в мене, тому що вона є малесенька. І випікався він в мене рівно п'ятдесят п'ять хвилин, тому кажу, орієнтуйтеся по своїй духовці.
Коли пляцок спечеться, не спішіть його діставати з духовки, залишіть його там, щоб він трошки вистиг, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Опісля ж дістаємо і при кімнатній температурі ще залишаємо його приблизно десь тридцять-сорок хвилин, прикриваючи чистим кухонним рушником, щоб він вистигнув. І ось це неможливо втримати, щоб ось так зверху його не поскубати. Далі його можете дістати з форми, переставити на досточку ось так разом з пергаментним папером, а можете залишити у формі, просто прикриваємо його харчовою плівкою і залишаємо у холодильнику на одну нічку. Далі нарізаєте пляцок на порційні шматочки і подаєте до столу. Це просто щось неймовірне. Це дивовижне поєднання смаків, пісочна основа коржів іде, яблучка в шоколадному соусі з шоколадом, з ванільним пудингом, зверху меренга. І зверху ще й над меренгою шоколадно-горіхова крихта. Сказати, що це просто смачно, це, напевно, нічого про цей пляцок не сказати. Обов'язково попробуйте приготувати. Підписуйтеся також на канал Українські домашні страви. Вам бажаю смачного і всім па-па!